Приватні детективи. Яка справа викликала у вас найбільше занепокоєння? Моя компанія іноді проводить розслідування щодо батьківства та ДНК-тестування. У нас був випадок, коли жінка з новонародженою дитиною подала на аліменти, але чоловік заперечував, що це його дитина. Ми перевірили їх обох. Він не був батьком, а вона не була матір'ю. Останнє здивувало, тож ми звернулись до юристів, оскільки хотіли виключити помилку зразка або медичні нюанси на кшталт сурогатної вагітності чи химеризму. Зрештою, нам повідомили, що медичні записи матері не містять жодних підтверджень того, що вона коли-небудь була вагітною. Найстрашніше те, що ніхто не мав жодного уявлення про те, звідки вона взяла дитину або хто її справжні батьки. Не тривожно, але загалом моторошно. Я найняв приватного детектива для своєї роботи. Ми стежили за чоловіком, який, як ми вважали, займався шахрайством. За його домашньою адресою знаходився згорілий трейлер, тому ми повинні були з'ясувати, де він насправді живе. Одного разу приватний детектив простежив за ним і опинився на занедбаному промисловому майданчику, загубивши об'єкт з поля зору. Після подальших пошуків детектив з'ясував, що ця земля фактично належить чоловіку, за яким ми стежили. Тому він повернувся туди, підшукав відокремлене місце, щоб влаштуватись, і розпочав стеження. Детектив чекав і спостерігав за об'єктом, аж раптом із однієї будівлі, які знаходились у цьому районі, вийшов клоун, сів до машини і поїхав геть. Виявилось, що той чоловік мав різні підробітки, в тому числі підпрацьовував клоуном, який наносив аквагрим і жив у приміщенні старого покинутого індустріального комплексу. Пам'ятаю, коли я це почув, то подумав, що це з біса дивно і моторошно. Я вже не приватний детектив, але колись був ним. Мені пощастило, що я ніколи не стикався з чимось надто серйозним. Однак був випадок, коли компанія запідозрила одного з керівників філії в махінаціях з бухгалтерією. Вони виставляли головному офісу рахунки за витрати, яких не існувало. Наприклад, за прибирання снігу, коли снігу не було місяцями. Фантомні працівники, яких насправді не було, отримували зарплату, не реєстрували готівкові продажі і клали гроші собі в кишеню. Один із слідчих, слава Богу, не я, зробив дурну помилку, зателефонувавши менеджеру і сказавши йому, щоб той підготував книги для аудиту наступного дня. Менеджер підпалив усе приміщення, включно з бухгалтерськими книгами, і втік з країни. Пожежа охопила також сусіднє приміщення, і двоє людей опинились в лікарні. Чувак перейшов від потенційних звинувачень у розтраті до обвинувачення у підпалі.
Кілька років тому у нас був випадок. Двоє найкращих друзів керували баром у прикордонному містечку. Один хлопець був працьовитим, досвідченим бізнесменом, інший ні, і продавав через бар наркотики для наркокартелю. Хороший хлопець дізнався, чим займається його друг, і наїхав на нього. Наступного дня його знайшли мертвим на балконі з пістолетом у руці. Все було інсценовано під самогубством. Мати хорошого хлопця знала, що це ніяке не самогубство, і благала нас допомогти їй це довести. Ми відправили туди приватного детектива, щоб він провів розслідування, але мій бос почав отримувати на особистий мобільний дзвінки з погрозами та вимогами, щоб ми припинили роботу. Ми не могли поставити під загрозу безпеку нашого слідчого, тому передали все, що у нас було поліції, і вийшли зі справи. Мені було дуже шкода його маму, він був її єдиною дитиною. Мене найняла жінка, яка думала, що чоловік її зраджує. Я стежив за ним кілька днів, але замість того, щоб з кимось зустрічатись, він щовечора ходив до покинутого будинку в лісі. Однієї ночі після того, як він пішов, я навідався туди. Всередині були старі іграшки, дитячий одяг, свічки та безліч дуже давніх дитячих фотографій. У мене аж мороз пішов поза шкірою від побаченого. Я повідомив про це поліцію. Виявилось, що він був пов'язаний з діяльністю якоїсь секти, що функціонувала багато років тому, і цей будинок мав темну історію. Я сказав замовниці, він не зраджує, але тобі точно варто піти від нього. Коли я навчався в коледжі на курсі кримінального права, викладачем був колишній поліцейський, який став приватним детективом після поранення, отриманого під час виконання службових обов'язків. Одним з замовників був адвокат сімейного права, що найняв його стежити за дружиною клієнта, яку вони підозрювали у приховуванні активів під час шлюборозлучного процесу. Стежачи за жінкою, він помітив, що за нею слідкує ще один чоловік, який інколи в неробочий час опиняється біля її роботи або будинку. Іноді він фотографував її, а іноді приватного детектива. Спочатку він подумав, що замовник пожартував, найнявши приватного детектива для стеження за іншим приватним детективом. Тому попросив своїх колишніх колег з поліцейського управління перевірити номер машини того хлопця. Виявилось, що це був співробітник, якого звільнили з компанії за те, що він сексуально домагався цієї жінки, після чого той почав переслідувати її. Приватний детектив так і не знайшов жодних прихованих активів, а сталкер згодом потрапив до в'язниці за крадіжку її пошти. Я не приватний детектив, але ми найняли приватного детектива. У моєї старшої сестри високофункціональний аутизм. Вона жила з моїми батьками, і одного разу, коли вони поїхали в відпустку, повернулись додому в порожній будинок. Сестра з'їхала, не попередивши. Ніхто не знав, де вона. Через текстове повідомлення вона запевнила нас, що з нею все гаразд і що вона просто з'їхала з якимись друзями. Зізнаюсь, навіть тоді, коли мої батьки зателефонували мені в істериці, я відповіла: Все гаразд, я впевнена, що вона просто знайшла квартиру і хоче трохи особистого простору. Зрештою, їй було майже 30 років. За 1-2 тижні вона перестала відповідати на дзвінки та повідомлення. Переглянувши записи з камер спостереження, ми побачили, хто її забрав і допоміг виїхати. Це була набагато старша пара, яка не входила до кола її звичайних друзів. Саме тоді ми зателефонували приватному детективу, щоб він допоміг нам визначити її місцезнаходження і зрозуміти, чи була вона в безпеці. Пробивши номери і перевіривши друзів на Фейсбук, ми з'ясували, що старша жінка була колегою з національної мережі ресторанів, в якій вона працювала. У моєї сестри з батьками були не найкращі стосунки, але в порівнянні з пересічними працівниками вона жила комфортним життям з привілеями, хоча часто голосно скаржилась на моїх батьків на роботі. Це є нормальним для людей з аутизмом, до того ж мої батьки не зовсім прості люди. Ця жінка скористалась цією можливістю, щоб разом зі своїм чоловіком обвести навколо пальця мою сестру. Після того, як сестра з'їхала, ця пара відвезла її в поліцію, щоб отримати заборонний ордер на моїх батьків, який перешкоджав би родичам втрутитись в ситуацію. Коротше кажучи, ця жінка та її чоловік фінансово та фізично знущались над моєю сестрою протягом 6 місяців. Детектив перевіряв її фізичне місце знаходження та спостерігав, як вони знімали з її рахунків готівку, яка використовувалась для фінансування їхнього життя та вечірок. На її ім'я відкрили лізингову угоду. Вона купувала все – від продуктів до цигарок і меблів для дому. Вони возили її на домашні вечірки з ночівлею. Нам вдалося повернути сестру лише завдяки тому, що приватному детективу вдалося встановити схему відвідування громадських місць. І треба віддати належне моїй мамі. Вона змогла безпечно втрутитись, коли сестра залишилась наодинці на кілька хвилин. Зрештою, ми домоглись судового заборонного припису щодо цього чоловіка, але більше нічого не змогли вдіяти, оскільки її рахунки були спустошені за згодою дорослої людини. Хороша новина: 10 років опісля вона щасливо вийшла заміж і живе зі своїм першим коханням дитинства. Я недавно працював приватним детективом в компанії, яка доручила мені розслідувати діяльність своїх працівників. Здебільшого це було зроблено для того, щоб визначити, чи не використовують працівники шахрайським шляхом компенсацію за виробничі травми, лікарняні чи відпустку у зв'язку з втратою годувальника. У 9 випадках з 10 ніякого шахрайства не було. Але оскільки компанія відчайдушно хотіла звільнити їх у будь-якому разі, я почав випускати з уваги і 10-й випадок. Те, що керівництво не довіряло своїм працівникам настільки, що найняло когось для розслідування, викликало у мене занепокоєння. На тій роботі я протримався недовго.
Я не приватний детектив. Близький друг розповів мені цю історію. До нього звернулись з проханням знайти докази того, що у дружини чоловіка, який проживав окремо, була любовна інтрижка. У соцмережах не було очевидних доказів, тож він провів фізичне розслідування, стежив за жінкою, з'ясував, куди вона ходить. Приблизно двічі на тиждень вона прямувала до когось додому і брала з собою дитину. Він провів невелике розслідування про власника чи орендаря цього будинку. Ним виявився хлопець, раніше судимий за постачання неповнолітнім алкоголю. Також з нього зняли звинувачення у зґвалтуванні, оскільки жертва змінила свої свідчення і стверджувала, що нічого непристойного не сталося, але він був змушений стати на облік сексуальних злочинців. Детектив негайно закрив справу і повідомив про це відповідні органи, а також замовника. Поліція провела спільне розслідування з ФБР і отримала ордер на обшук його будинку. Виявилось, що у хлопця не було роману з дружиною, натомість він платив жінці за те, що накачував наркотою, чинив наругу над її дитиною і знімав це на відео. Дружині дали близько 30 років, чоловікові довічне. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які цікаві історії розслідувань знаєте ви? Напишіть в коментарях.